Вітаю усіх на своєму каналі. У нас локдаун, вся страна без електрики, але ми знаємо, хто терорист, хто одичалий, хто орк. І ми знаємо, що ми перемогли і ми переможемо. Це тільки трошки треба почекати. Хлопці працюють і все зроблять за нас. Вчора і сьогодні знімав маленьке відео. Не вмію робити красиво. Так, ото включав камеру, що робив у селі, знімав. Тому зараз покажу, хоч немає світла, все одно ми працюємо, кури працюють, яйце несуть, і ми незламні, ми переможемо. двадцять другого листопада привезли десять тонн піску. Пісок дуже чистий, класно штукатурить і все інше. Нарешті замовив, тому що вже не в моготу, вон бачите, маленькі мішечки. У Нікополі мішечок, де три відра сорок п'ять кіло, як вони кажуть, п'ятдесят гривень. Тут виходить сто кіло, тобто ну, десять тонн, під п'ять п'ятсот вийшло з доставкою з Дніпра. Виходить, що сто кілограм виходить п'ятдесят п'ять гривень, а я купляю сорок п'ять кілограм за п'ятдесят. Ціна в два рази дешевше. Тепер хочу це за два дні перетягнути туди, під забор. І наступного тижня буде щебінь і отсів. Вже вечір, трохи пісок прибрав, от туди складав його, тому що треба рухатись, треба камінці ці прибирати. Е, трошки, трошки трясе ноги до руки. Е, дві труби азбестові сто п'ятдесят, вони були отам. Чому трясе? Тому що е, спомнив молодість та сам за, заніс е, восьмиволновий шифер на горище. Було дуже страшно. Е, вітер, дробина ця в мене по прямой п'ять метрів. п'ять метрів одною рукою якось тримав, шиферина на горбу. І отам, бачите, де трошечки, отам я її поклав. Страшно. <laughs> Більше таке не буду повторювати. Це було перше і останнє. Все, закрив кришу, тому що хлопці на цьому тижні повинні повісити от туди котел. І якщо потім демонтувати ці труби, то якби я опустив її, вона важка, вона би впала на котел. От гріха подальше я просто їх попиляв, тому що вони важкі, радянські. От зараз буду прибирати.
Грубка розтаплюється зараз буквально за хвилинку. Нічого не димить. От тут іноді буває, бачите, невеличке задимлення, але це спочатку. Дрова тріщать, тепло перше пішло, і якось трошки легше і веселіше на душі становиться. Сьома ранку, двадцять третє листопада, перший сніг. Київляні вже тиждень зі снігом, а ми тільки побачили. Ну, такий він маленький. Поки що нам він не треба, нам треба працювати. Так, ну а в мене це ванна кімната, полотенце, водичка чуть підогріта. Ну і будемо зараз ванні процедури приймати, щоб далі працювати. Але ж ми знаємо, що це все временно, так же, як і ця клята війна. Ну, уперед. Так, в мене поповнення. Треба, мабуть, зараз собі забирати його. <laughs> Звідки він? Огорожа з два метри везде. <laughs> Да. Так, ну треба брати. Він вже зараз дожену. Чи він до своїх пішов? Петя, ти де? Петро? Вон Петро побіг. Як він два метри? Мабуть, там попереду у бабулі дуже погана огорожа. Не знаю, зараз буду ловити. чотирнадцята дня, збираюсь додому. Немає вже тут кучі, вона там. Вчора десь годину тягав, зрозумів, що мої года і моя спина вже не там. То сьогодні там хлопчику написав, він прибіг, попереносив, заробив трошки грошенят і я задоволений. Я тільки що зробив на кухні пластик уночі розбирав, ходив тут село на вуші, ну не дуже на вуші підіймав, ну так, виносив, всі вже сплять, а я у мене світло тягаю. Зарив цю траншею, нехай просідає далі. І от зробив огорожу із рабіцем. Корява, ну нічого, тому що це все временно, це для того, щоб переїхати, тобто це тимчасово. І коли сам працюєш навколішках, сиро, дуже холодно, сніжок з утра, зараз десь плюс три.
Так, огородив. Знизу ще пів метра пущу е, сварну сітку, щоб мої овчари не змогли копати. А знаружи там, може, ряд кирпича просто по землі покладу. Тут огорожа є, залишився тільки вольєр. Зроблю вольєр, і для собак вся територія огорожена. Вони вже будуть знати, що це їх. Нехай тут хазяйнують, вони будуть хазяїни. І нехай, як говориться, охороняють свою територію. І почну курник. Ой, дуже хочеться за десять днів переїхати. Такий срок собі поставив. Сьогодні поїду, переночую і знову на два дні. І знову на два дні буду отак. Курник буде пластиковий такий. Цю шафу розберу, спалю. Вона не треба, сусід не забирає, не знаю, не, не буду чекати їх. Буде курник з обоями, з плиткою, з кахелем на полу. Ну, отакий буде курник, п'ятнадцять квадратів, моїх сто тридцять шість дівчуль. Потім буде перероблюватися і тут будуть сто п'ятдесят курочок. До речі, лампочку не викидав, хочу привести до ладу. Є полтора літра керосину. Бачите, дзеркало є, яке отражає. Треба забрати у город, привести до ладу. Ну, отак. От так ми попрацювали. Це сміття. Дуже багато праці, але не зупиняємось. Потрошку, потрошку йдемо до своєї мети. Тільки приїхав, немає світла, немає води. Це вчора знесли сто чотирнадцять, сьогодні ще не рахував. Е, в курнику все дуже печально. Зараз подивимось. Світла немає. Бачите, нічого не, ну, нічого не бачимо. Дівчата тут бігають. А тут я щось якось поки що отак от. Лампочка, лампочка, фонарик. Бачите, от, отак він світить. Він точечно світить. Все акумуляторне. Е, зараз скільки? Давайте подивимось. Пів п'ятого. Ну, думаю, що години дві вони повинні бігати, а потім буду укладати їх спати. Треба яйценоска, страні треба їсти, а нам треба триматися, і ми... Та, ми вже звикли, і я вважаю, ми це переживемо. Ну, от так ми працювали. Е, от так живуть зараз кури.
Ми витримаємо, все буде добре. Я сподіваюся, що енергетику сьогодні дадуть. Обіцяють завтра, а дадуть сьогодні. І ми підзарядимо гаджети. Я виложу це відео, а ви його подивитесь. Так, усім на добраніч. Я сподіваюся, що всі живі. Це головне. Слава Україні, слава хлопцям. До побачення.